Відтепер село Гончарів, що у Тлумацькому районі, матиме місце для культурного дозвілля. У цьому населеному пункті відкрили Народний дім. На нього місцева громада очікувала десятки років. На великодні свята приміщення освятили та урочисто відкрили для людей.
Понад тридцять років на сцені Народного дому у селі Гончарів не було жодного виступу. В кінці дев'яностих, після розпаду колгоспу, недобудоване приміщення ніхто так і не закінчив. Споруда стояла в занедбаному стані десятки років. І ось цьогоріч за кошти селищної ради таки вдалося зробити капітальний ремонт приміщення.
Ремонт цей проводила новостворена комунальне підприємство «Комунальник», яке засновано селищною радою як засновники, і це його є перший об'єкт, який в короткі терміни на протязі двох з половиною місяців почалися роботи і завершилися. Ремонтні роботи обійшлися десь порядка більше чотириста тисяч.
Тепер культурне дозвілля у цьому населеному пункті, вважають його мешканці та представники влади, значно активізується. Просторе приміщення нового народного дому дозволить усім охочим, а особливо молоді, відвідувати гуртки та влаштовувати різноманітні заходи.
Маємо велику надію, що в цьому клубі будуть працювати відповідні гуртки, буде працювати і відпочивати молодь. Є надія на те, що наша праця не пропаде і принципи, по яких ми підходили з Богданом Миколайовичем під час цього ремонту, ну, у нас щось так зараз йде така тенденція, що малі села неперспективні, і їх, на них можна не звертати уваги, тим більше фінансувати. Ми попробували навпаки.
Для невеликого села Гончарів відкриття капітально відремонтованого приміщення Народного дому стало справжнім святом. Перерізання стрічки, освячення будівлі і, звісно, забави. Так відзначили довгоочікувану урочисту подію на Тлумаччині.